Має бути саме так, так має бути. І якщо не згоден, ти спокою не буде. Щоб сказати, має знати, має розуміти. Правду не приховати, справу треба любити. Випий тут, випий тут, знов реклама, випий тут. Щоб знайти, треба вийти, треба вірити, щоб вміти щось мені має померти. Те, що тяне вниз, вимагає більше, забирає сили, забирайся, зачекайте, проблеми немає. В голові вірус, звідки ляти кляти, і тоді вже танцювать, танцювать, танцювать. На вершині танцювать разом з усіма вільно. Має бути саме так, так має бути. І якщо не згоден, ти спокою не буде. Має бути саме так, так має бути. І якщо не згоден, ти спокою не буде. Спокою не буде, спокою не буде. Усвідомлення – це плюс, музика – це мрія. Кожна людина пісня, те, що не тьмяніє. Відповіді нема на всі запитання. Є лише шлях, такий, як є, унікальний. Життя таке, як є, і я такий, як є. Бог такий, як є, і все таке, як є. Прийняти це як хід часу, це була пригода. Це була пригода, чудова пригода, достукатись до небес. Ось і все, гарна казка, кінець, чи ще не кінець? Ось і все, чи ще не кінець. Прийняти це як хід часу, це була пригода, це була пригода, чудова пригода, достукатись до небес. Ось і все, гарна казка, кінець, чи ще не кінець? Ось і все, чи ще не кінець?